Вже сама ікони робиш, Галь?
Ну, ми уровень, вже виробництво відкриємо.
Ні, я маю на увазі, що непосередньо ти руками робиш.
А, руками я роблю.
Розібрала.
Зараз все складу.
Що це? А розкажи, що це трапилось тут, на що це розібрали ікону.
Дивись, Саша, розібрали ми ікону, щоб написати ікону святої Лесі. Ось писано, що була. Клієнт захотів в такому красивому окладі, і саме, щоб лік святої був писаний.
Угу. А першочергово, який він іде в іконі?
Друкований був.
Ага, просто друкований і оклад, срібний оклад, да, такий?
Да, срібний оклад.
Ну, я тобі хочу сказати, дуже гарно виконано.
Ну, це ж не завершено, в неї ще є підрамник, рама, вона під склом великому.
Ну, я вже почну складати все це. <laughs> Да, тому що розібрали, да, ікону для того, щоб...
Ну, вона перевернута. Ну, я не буду її не дорівнювати.
А я зараз зроблю і покажу вам в наступному відео, як буде виглядати, да, готова ікона, зібрана, писана під склом.
Результат. Спасибо.
Де замовляти ікони?
Іконна лавка або магазин ексклюзів, все в шапці профіля.
Слухай, це тільки дорогі такі срібні ікони.
Ні, в нас є різний сегмент ікон, і дешеві, і дорогі, і писані, і друковані.
Угу.
Тобто будь-який варіант.
На будь-який кошельок, як говориться. Сайт де?
Боже, в шапці профіля.